Господарства на будівництво обслуговування житлового будинку село Велика Калинка, площа нуль кома тридцять шість вісімдесят п'ять гектара. Кручак Ярослав Орестович міняє цільове призначення з для ведення особистого селянського господарства на для будівництва обслуговування житлового будинку в селі Долиняни площею нуль кома тридцять п'ять вісімдесят два гектари. Ділянки в приватній власності громадян. Наступне шістдесят сьоме Дари Галичини, вулиці Зарицького, тридцять один, тридцять один А в місті Городок. То є для будівництва обслуговування житлового кварталу К чотири. дев'яносто перше питання про включення земельної ділянки для розміщення експлуатації об'єктів дорожнього сервісу площею три гектари в селі Марковичі до переліку земельних ділянок права власності, які виставляються на земельні торги окремими лотами. Ми дану земельну ділянку виставляли на продаж права оренди, торги не відбулися, бажаючих на взяти земельну ділянку в оренду немає. Тому було рекомендовано а, пробувати продати дану земельну ділянку три гектари, можливо, буде якийсь інший бажаючий, який схоче її взяти у власність даної земельної ділянки. Про включення земельної ділянки паркінгу та водостоянок на земельні сто тридцять квадратних метрів для продажу, яка виставляється на земельні торги. Стоянку сто тридцять квадратних метрів виставляємо на земельні торги.
Колеги, чи є запитання?
У мене по вісімдесят сьомому там якась була помилка в рішенні, бо я прослухав.
По вісімдесят сьомому ні. Вносимо, продовжуємо оренди з п'ятнадцяти на сорок дев'ять років.
Чи є ще запитання? Чи можемо голосувати? Голосуємо, будь ласка.
Так, у нас зараз є. Ми голосуємо з якого по яке, нагадаю? З вісімдесятого.
Блок різне з вісімдесятого по дев'яносто друге, вісімдесят перше потребує двох третин голосів.
Голосуємо. Божик, Галамай, Грех, Діасамідзе, Дунас, Дуць, Іщук, Кішко, Комнатний, Лупій за, Маковецький, Мескало, Пенцак, Пуцило, Раба, Садовий, Сапуцький, Сенук, Комаровський, Танчак, Трохим, Чехрак. двадцять два за. Рішення ухвалені всі, крім того, що має дві третіх. вісімдесят перше.
вісімдесят перше. Колеги, друзі, ми розглянули усі питання порядку денного. У нас є блок різних. У кого є виступи, бажання зробити якісь заяви? Є? Пані Галина, різне. Депутати, даємо дозвіл, пані Галина хоче виступити. Будь ласка, прошу. Скільки часу вам потрібно?
Я думаю, п'ять до десяти хвилин.
Ні, ну до десяти хвилин ви що, до нас основні доповідачі не...
Добре, п'ять хвилин можна.
Прошу.
Ну, депутати, я скажу, так?
Там просто скаргу я хочу зачитати повністю і неможливо скоротити.
Так, давай. Добре, давай.
Шановні депутати, доброго дня. Я Михайлишин Галина Степанівна, жителька села Мшана, звертаюся до вас з таким питанням попередньої сесії, оскільки мене не було запрошено, хоч в даних заявах, При зустрічах комісійного, міжвиїзної комісії неодноразово я писала, зверталася, щоб мене була, включили в порядок денний, в мою позицію і також, щоб було запрошено на дану сесію. Було все розпущено, на сайті також я не могла відслідкувати, хоч я дивилася е, порядок денний, але публікації про те, що на сесії виник, буде публіковано мого питання, не було озвучено. Тому я не могла попасти минулого року. Я роз, минулої сесії. Я розумію, що дане питання ви не можете скасувати, оскільки ви прийняли рішення, але я хочу повернутися до земельного питання сорок сім, оскільки вас вели в оману по даному моєму питанню. Коротенько я вам розкажу, як відбувалася історія. десятого лютого я звернулася в міську раду з питанням, що пані Фіштинська зробила самозахват території, зверталася, щоб надали мені можливу інформацію, що, можливо, я не знаю повністю інформації, чи вона їй дала Мшанська чи Городоцька сільська рада використовувати земельну, чи вона давала погодження технічної документації, але відповіді мені не давали. Я зверталася в канцелярію, міську раду, комунікувала з паном Жуком, але відповіді не отримала. Опісля мені дають вже відповідь в травні місяці, яка була, коли я відкриваю лист, відповідь була готова двадцять восьмого нуль другого. Тобто можна сказати, що процес затягувався. Затягувався він з тим, що пані Фіштинській на той час робили технічну документацію ФОП Кульчицький Богдан. Е, опісля я звернулася до міського голови з своїм питанням, озвучила свою позицію, що мене уникають, не виїжджають. І двадцять шостого нуль п'ятого мене запрошують на е, засідання е, земельної комісії, де головою є Кульчицький. На даній комісії моє питання не піднімається, далі просувається, піднімається питання технічної документації погодження меж Фельштинської. Моє питання озвучене, яке було десятого нуль другого про конфлікт інтересів, про мається на увазі, що людина зробила самозахват території, воно не озвучується. Далі просувається лобізм. двадцять шостого нуль п'ятого, м'яко кажучи, ФОП, в Кульчицький, перепрошую, голова земельної комісії неадекватно себе поводив на засідання. І я коротенько е, зачитаю скаргу, бо просто скаргу неможливо переказати, яку я написала тридцятого нуль п'ятого після засідання. Е, і так, я трошки вирізки зроблю. Щодо комісійного погодження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі по місцевості Фельштинській для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівельних споруд, розташованих за адресою Святкова дев'ять, Мшана. Тобто мої всі вбачення е, проігноровано, зем, е, земельна е, комісія, так як пан Жук назвав, ознайомлювальна, яка приїжджала у е, березні місяці, я не можу її назвати, тому що ніякого документу не було. Пан Жук просто сходив на каву до пані Фіштинської, питання закрите. Він навіть не ознайомився з ділянкою, яка є проблемою, яку я озвучувала.
Е, Пізніше я вам хочу озвучити, так як на, е, се- так як на земельній комісії мене перебивали. Е, Зі слів пана Кульчицького процесу розмови, комунікації, я зрозуміла, що він працює в інтересах особи, яка здійснила самозахват у самовільному користуванні та захоплення меж. Оскільки я хочу підняти е, ну, інформацію, чому в мене така позиція, технічну документацію розробляв його батько ФОП Кульчицький Назар. Згідно декларації двадцять третього року в них є спільне майно. З того випливає, що це є родинно-наслідкові зв'язки. І тут порушується конфлікт інтересів. Я зверталася до міської ради з такими трьома питаннями. Провести внутрішнє розслідування службове щодо родинно-наслідкового зв'язку та лобіювання інтересів між головою депутатської земельної комісії паном Кульчицьким Назарієм та ФОП Кульчицьким Богданом, в тому числі перегляд попередніх рішень, де підрядник виступав ФОП Кульчицький Богдан. Притягнути до дисциплінарної відповідальності голову депутатської земельної комісії Кульчицького Назарія за зневажливе ставлення та хамське відношення до моєї особи під час проведення засідання двадцять шостого нуль п'ятого року. Здійснити відвід даної земельної комісії та скликати нову з числа депутатів, яка розглядати нарешті мої питання, яке я написала десятого нуль другого. Усунути під час розгляду даного питання начальника відділу земельних відносин Жука від виконання службових обов'язків та як заінтересовану особу та лобіста інтересів пані Фіштинської. До цієї скарги я надала флешку з записом розмови, як себе вів пан Кульчицький на засіданні. Це все підтверджено. Але відповідь на, на мою скаргу немає, але опісля я отримую на свою скаргу акт комісійного обстеження, яка відбулася четвертого нуль шостого на чолі е, з начальником земельної комісії паною Іриною Терпак. Жука дійсно не було присунуто, але в подальшому Жук на мої всі заяви робив відписки саме він. І що комісія? Комісія приїжджає, далі прослідковується лобі, лобізм інтересів клієнтів е, батька голови земельної комісії. Мою позицію не чують, мою позицію про те, що стоїть земельна конструкція бетону вже загородженою, не вбачають. Вона має право, мову, провадну дисциплінарну, е, провадну дисциплінарну е, комунікацію, як він поводиться е, з громадянами України, та як він зловживав своїми службовими обов'язками. Але я відповідь не отримала, е, тільки мені було сказано, що я з цим питанням звертаюся не перший раз, і я лишаю за собою право, мені, верніше рекомендували, вирішувати спори в судовому порядку. Від вісімнадцятого нуль сьомого береться велика пауза. Я думала, що ми дійшли, дійшли до спільного знаменнику, що е, мене почули, е, спірне питання будуть виносити на се, якщо будуть виносити, або взагалі не будуть виносити, а якщо будуть виносити, то скажуть, що воно є спірне питання, щоб я була присутня, щоб я, е, як то кажуть, відстояла свою позицію, бо я розумію, що депутатам було не донесено і не висвітлено всіх. Я розумію, що комісія розглядала питання, але комісія, ще раз нагадую, має тільки рекомендаційний характер. Чому? І тут в мене є низка питань. Станом на сьогодні я не маю відповіді на двох питань, на двох своїх звернень. Перше, це ще раз від тридцятого нуль п'ятого на п'ятого, це скарга на Кульчицького. І чотирнадцятого одинадцятого листопада я звертаюся до міського голови з пакетом документів, з заявою про те, щоб мені надали голосування, хто голосував за дане питання. Хоч я дивилася запис даної сесії, і також просила, просила, щоб повідомили мене про дану сесію і щоб дали на відповідь на декілька питань, яке стоїть відкритим. Чому мене не було повідомлено про сесію згідно моєї заяви від десятого нуль другого і усних звернень при будь-якій комісії? Чому дане рішення виносили на голосування як безспірне? Тому що, переглядаючи дану сесію, безспірні питання зовсім інакше йдуть на депутатський корпус на голосування. Чому, чому не було озвучено на сесію мою позицію депутатам цей, про цей компромісний варіант, коли приїжджала виїзна комісія? Чому...
Пані, то вже десять хвилин минуло. Може, питання якісь? Є народ має питання.
Добре, в мене є пропозиція, <clears throat> підсумок сьогоднішнього мого візиту. Чого я зверталася, прийшла своїм візитом до депутатського корпусу? Перше, я прошу на наступну сесію винести низку ряд питань, а саме, звільнити голову депутатської комісії, голови депутата, депутатської комісії Кульчицького Назарія з даної посади, оскільки дана особа займається лобіюванням клієнта батька, тут прослідковується конфліктний інтерес. І маленький зріз відносно минулої сесії. Якщо ми підняли питання е, минулої сесії шістдесят восьмої із сорока шести земель